Текст ваш, почерк самого Тараса Шевченка. Рукою українського генія можна писати хоч любовні листи, хоч конспекти лекцій. Комп'ютерний шрифт створили три українських каліграфіста. Працювали над розробкою близько 3 місяців. Найскладнішим називають відтворення рукописного ефекту шрифта.
Шевченко писав українською мовою, тут в нього зустрічаються українські літери, а шрифт повноцінний — це все-таки значно більше, ніж тільки український алфавіт. Там є представлені різні знаки різних мов, і пунктуації, і цифри, і інші символи.
За основу почерка Шевченка розробники взяли рукописну збірку його творів «Три літа». Дизайнери відсканували та оцифрували рукопис, аби комп'ютерний аналог почерку був максимально схожий на оригінал.
Відібрали підходящі знаки, їх, скажімо, згрупували по тематиці, по графіці, там, бо тому що, ну, та ж сама літера може мати різні форми. Буква А може бути по-різному написана на одній тій самій сторінці 10 разів. Зробили векторну графіку з цього, перенесли спеціальний графічний редактор для шрифтів, зробили графіку самих літер, запрограмували і після чого вже зробили готовий шрифт.
В Європі комп'ютерними шрифтами на основі почерка історичних осіб користуються давно. Один з останніх проєктів відтворює почерк Зігмунда Фрейда. В Україні такий проект реалізується вперше. В Міністерстві культури шевченківський шрифт називають не тільки унікальним, а й корисним.
Це почерк, шрифт, який ніс геніальні слова Тараса Шевченка. Воно робить якраз оцей гарний контакт саме з Тарасом Шевченком, який таким чином залишається, він все одно є за будь-яких обставин, але це ще один такий момент, який може дуже активно використовувати молодь.
В комп'ютерному шрифті Шевченка є латинські літери та кирилиця. Підтримує він близько сотні мов та має власну пунктуацію. Щоб скористатися ним, достатньо безкоштовно завантажити програму «Кобзар КС». Анна Грішина та Олексій Тищенко. 5 канал.